Вітаю, мене звати Богдан, я керівник гуртка «Фото». І зараз ми знаходимося в студії, де учні можуть відпрацювати свою майстерність, працюючи зі сучасним обладнанням. Окрім того, учні отримують базові теоретичні знання на лекціях і навіть мають змогу обробити свої кадри на цих комп'ютерах. За 2 роки існування фотогуртка вихованці ставали призерами міжнародних фотоконкурсів, отримували призові місця і навіть мали винагороди матеріальні. Тож запрошую вас приєднатися до нашої фотородини палацу.